Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Можете загадати бажання, можете задати питання. Наприкінці відео ми обов'язково подивимось відповідь на ваше бажання або на ваше питання. А починаємо з особистого життя, як завжди, і кілька питань поспіль. Що ж у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Король жезлів ховається на дні колоди, а ситуація більш насправді про жінку і для жінки, а, але його це теж торкається. Знаєте, от у нього є свої якісь там наміри на цю жінку, а в неї цей день буде присвячений тільки її якимсь там, ну, особистим справам, її здоров'ю, її якимсь роздумам, планам. Вона, як знаєте, от намагається щось втримати в своєму житті, от щось, або е, тримається за якусь ситуацію, яка їй зараз, ну, як потрібніша, хоча вона не буде афішувати, що от я хочу саме так, тому що. Вона скаже, ну так, узагальнено, але, ви знаєте, цим вона ще більше буде до себе тягти цього чоловіка, як притягувати. Хоча я, не, я б не сказала, що вона тут дуже спеціально щось буде робити. Вона просто буде більш зайнята собою і своїми якимись там, ну, те, що їй важливо, своїми справами. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Вас десь так чекає людина. Знаєте, от коли для когось з вас може навіть себе сварити за те, що от була нагода з вами побачитись, але людина як відштовхнула від себе цю нагоду чи відштовхнув. І насправді тут, тут дуже, дуже тягне до вас, дуже хочеться от побачити вас, дізнатись про вас більше, запропонувати вам зустріч. Малює собі, як це буде, налаштовується на зміни.
Ні, тут непогано. Тут у людини прагнення зміцнити ваші стосунки. Тут так. Що ж буде завтра робити чоловік у бік жінки? Давайте побачимо, що буде завтра робити чоловік у бік жінки. Якісь ревнощі є в нього до цієї жінки, бо не може до неї дістатись от кожного разу, як йому цього хочеться. І навіть вона його зупиняє. Взагалі тут жінка дуже яскрава, дуже така, знаєте, зосереджена на собі, він то знає. Дуже вміє притягувати до себе увагу, він це теж <laughs> знає, і через це йде ревнощі. Ну, тут, тут цікава жінка. І не дуже така, щоб бігала за ним. Оце ще його дуже до неї тягне. Взагалі от намагається втриматись біля неї і її біля себе втримати. Ну, тобто є, є цікавість до неї. Але щось, знаєте, от як є страхи, зараз я хочу все ж таки через що, чого боїться, отак я хочу знати. Ой, тут різного боїться. Тут він собі вміє вигадувати, чого він боїться. Угу. Так, тут різного. Ні, не буду навіть дивитись, бо зараз купу всього насипе. Є страхи. Добре, вистрибнула, побачу. Очікування, оце його більш за все лякає, що невідомо, скільки ще чекати, коли там він зможе побачитись з цією жінкою. От для когось з вас, дівчата, отака історія про чоловіка. Давайте дивитись, що ж буде робити жінка у бік чоловіка завтра. У жінки теж є ревнощі, теж є певні такі претензії до чоловіка, є страхи певні. І жінка тут, ну, жінка, жінка багато чого може подивитись, карти, е, ну, всілякі оці школи передбачування різні. Тобто жінка тут стежить за чоловіком, на відміну від нього. Але більше буде роботою заклопотана, от своїми якимись справами. Угу. Да.
Так, далі дивимось. Для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання, у тимчасово одиноких? Угу. Угу. Ви будете зайняті якоюсь справою, яка, знаєте, от вас як тримає в певному очікуванні. Щось ви робите, але воно ніяк не завершиться. Ніяк ви не отримаєте той результат, на який ви вже давно розраховуєте. Добігаю, забігаю вперед, кажу одразу, ситуація, яка буде нормалізована, буде гармонія буде досягнута в цій ситуації. А от станом як на зараз, воно вас може навіть так трошки так злити, бо це, знаєте, те, що вас тримає на гачку, ви не можете, ну, наприклад, дозволити собі щось, що вам дуже хочеться або потрібно, бо є оця ситуація, яка ніяк не вирішиться, яка от нібито, знаєте, нема у вас, наприклад, відмови, нема такого, щоб ви знали, що ситуація, знаєте, ну, неможлива для вас. Вона можлива, але невідомо коли. Отак тут. І це, я не скажу, що це от про, суто про сферу кохання. Хоча підглядаю, якийсь король жезлів нам тут показаний, виглядає з колоди. Але от воно мені не для всіх з вас, тільки про сферу кохання. Це, знаєте, от я хочу, або мені треба, я, так, як мені треба, або я хочу так, як я хочу. І оця ситуація вас, знаєте, трошки може навіть розхитувати, але нагадую, що все буде гаразд. От на це налаштовуйтесь, все, знаєте, в якийсь момент от поєднається все те, що вам дуже-дуже треба, в одне ціле, в одне єдине. І це буде просто от, от така гармонія внутрішня, що от нарешті. Давайте далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Що у вас буде завтра в роботі?
Угу. Там, де була зупинка, і ви навіть вже хвилювались, що коли ж це зрушиться з місця. Буде ситуація, в якій, от знаєте, це як потрібно було щось додати, і вже починається той самий рух. Вже ви можете, вже у вас, ну, скажімо так, що це як всі інструменти нарешті будуть перед вами, бери і роби. Але навіть в якийсь момент ви будете як обирати, що вам треба, а що не треба. Знаєте, як, наприклад, зрозумієте, де від чого ви можете відмовитись, бо воно зайве. Це, знаєте, як складання пазлу. От щось все ж таки буде вже у вас, ем, ну, як досягнуто результату якогось. І ви тут, ну, будете вже, от як, якась майстерність у вас в цьому вже є, а ви ще додас-, додаватимете. Так, тут далі. Так, так, так. Чекай. Так. Далі дивимось, що ж вам важливо прийняти завтра. Угу. Ага. Так, ну, <laughs> ну таке пліткарство завтра буде, але будете обговорювати якусь ситуацію дуже неприємну. Ситуацію, в якій от підлість чиясь буде темою розмови. І ви будете собі говорити або, ну, між собою будете говорити, що це ж ще не кінець, давайте дочекаємось, що там далі буде. Бо тут якась така, знаєте, маніпуляція буде обговорюватись вами. Тобто, наприклад, людину-маніпулятора, провокацію якусь будете обговорювати. Тобто буде про що порозмовляти. До когось дуже будете придивлятись. Від чого ж краще б за все відмовитись? Давайте побачимо завтра. Від чого вам краще за все відмовитись? Угу. А чого так? Нібито все... Зараз чекайте.
Угу. Так, ну дивіться. Дійсно, щось уроком вам пройде. І в чимсь вам треба буде розібратись. Тобто, дивіться, тут певний рух, який от налаштовує вас на захищеність або на захист когось, чогось. Тобто якась ситуація, яка вмикає вас як людину зацікавлену. Тобто вам треба буде не те, щоб там стратегію якусь будувати, не те, щоб там, знаєте, от втручатись і так різко якось діяти по якійсь ситуації. Вам треба буде просто мати на увазі. Бо навкруги вас буде проходити от якась така ситуація, яка от буде виводити на емоції. Але от самі по собі емоції тримайте в руках. Просто спостерігайте, просто от будьте людиною, яка вчиться на чиїхось ситуаціях, там, поведінці. Робіть висновки, отак тут. Тобто відмовляйтесь від втручань, вам тут не треба втручатись, вам треба буде просто спостерігати ситуацію. Далі, чого вам не уникнути завтра? Чого вам не уникнути завтра? Тут якесь відродження, знаєте, якась ситуація, яка от так швидко увірветься в ваше життя, так неочікувано, але тут без паніки, <laughs> тут ви як майстер показані в цій ситуації. Ви можете ситуацію взяти під контроль. Ви можете навіть ситуацією в, ну, в певному сенсі маніпулювати. Тобто влаштувати так, як вам треба. Угу.
І, знаєте, ви як готові в цій ситуації, ви як, знаєте, от нібито у вас все прораховано, і те, що буде зайвим, ви будете відсікати. Угу. Це як, наприклад, якусь ситуацію ви з усіх боків роздивились, зробили всі висновки, і або це когось ви так будете, ну, дещо засуджувати, але ж не просто так. Людина, яка, ну, скажімо, щось робить, не дуже то подумавши, не дуже то, знаєте, слідкуючи за своїми діями. А ви, спостерігаючи ситуацію, ви будете от як вказувати, отут була помилка, отут неправильно зроблено. Тобто ви як, можна сказати, як вчитель будете в, в якійсь ситуації для когось, як, знаєте, от, а може і для себе самих. От просто от день висновків, так би я сказала. Порада від вищих сил для вас на завтра. О, вистрибнула. Угу. Давайте так, вам, у вас точно буде з кимсь бесіда, це як в невеличкій такій компанії. Ну, от, наприклад, там подружки, співробітники, наприклад, в сім'ї. Знаєте, коли буде обговорюватись ситуація, яка абсолютно точно, от вона повинна була чомусь, чогось навчити. Когось ця ситуація повинна навчити. Тобто тут про, про вихід емоцій, про вихід з переживань, з, знаєте, коли людина вже виходить з якоїсь такої складної ситуації, над якою, от, знаєте, були і страхи, і переживання, і, може, і сльози були, коли переповнення було емоцій, і це такий класний вихід цим емоціям. Тобто ви будете сміятись, ви будете е, шуткувати. Це, знаєте, от коли треба викинути з себе все зайве через сміх. От така сміхотерапія.
Комусь з вас от просто, от, або, наприклад, у вас є така компанія, що ви точно знаєте, і ви як збираєтесь разом, то ви просто от регочете, як, і, і вам потім легше стає. От обов'язково собі таке влаштуйте, навіть якщо це просто там ви тільки по телефону можете спілкуватись. Вам це просто потрібно. От викинути зайві емоції. Є в вашому оточенні люди, які вам в цьому допомагають, може, і, може вони і не знають, що вони вам так допомагають, але вам це конче потрібно комусь з вас. Ну і давайте дивитись відповідь на ваше питання або на ваше бажання, так чи ні? Тож, яка буде відповідь? Абсолютно так. І ви будете дуже задоволені. Ви, тут ви щось можете отримати таке, на що дійсно заслуговуєте. І ви багато чого зробили заради того, щоб це отримати, щоб це мати в себе. Це якийсь захист вам дає, це дає вам впевненість в майбутньому, ну, принаймні в завтрашньому дні то точно. Або на місяць вперед вам дає впевненість. Тобто так. І давайте подивимось таргана дня. Який же ж тарган буде вами керувати в цей день? Тут про, про батьківство, коли або ви собі будете казати, ну що це я за батько, чи що це я за мати така, або хтось вам буде казати, що ну так собі ти батько або мати. Ну, подумайте, бо в якійсь ситуації ви будете або себе винуватити, або когось з батьків будете винуватити. Так, тема для роздумів. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.